Бажаю всім здоров'я, камради. Сьогодні ми з Валентином. Ось він копа. Знайомі нам міста. Там вон рибалка. Я ось ближче до берега пішов. Дивіться, заявка. Можна і піна не доставати, я бачу. Вон випала. О. О, мідяха. Мідяха, царик. 2 копійки. 11-й рік. Вийшло сонечко. Вітер стих. Знайшов тільки що пуговицю якусь царську. Ось. Вийшов на оце таке місце, де стоять лодки. От дивіться, це явно було жилье. Вон, каміння, кирпичі виложені. Так, і от десь тут сигнал у мене. Десь сигнал такий гарний. Ось. Давайте разом подивимось. Що воно таке? Що воно таке? Ну, вроді як цвітне, але щось велике. Дуже яскравий сигнал. Кирпич. Кирпич. А де воно? Ну, щось, наверное, не очень интересное.
Це ж чи що? А, ось бачите що. Кований гвіздок. Старовинна банка лежить. Так. Ось фуфирик. Ось фуфирик. І вон торчить фуфирик. Якийсь. А, і ось іще, гляньте. Якийсь склад фуфириків. І вон фуфирик. І ось фуфирик. О, дивіться. Вон стара бутилка лежить, на жаль, бита. І ось в ямі викопав бронзову пряжку з ремішком. Ось така знахідка. Це прикольне растіння якесь. Ні, не оце, що кусти реп'яхи, а ось оце. Бачите? Щось молоденьке зростає. Красиве. Ось така панорама. Буренки поприходили, там пасуться. На мене я натрапив ось. Дивіться, які черепки лежать. Ось черепки. Ось черепки. Бачите? Стекла биті. Ось бутилка. Якого року не знаю. Так. Що тут іще було? Ага, гарний кусочок, шматочок знайшов. Гляньте, який яскравий, бачите? Тарілка, мабуть, була. А, позвав Валентина подивитися на знахідку. Ну, оце знайшов, бачиш? Оце, мабуть, пістолет.
Ну да.
Ну, а ось і то, ось, ось, дивись, вон торчить.
А може і не
Сигнал був 91. Ну, дивись.
Медь. Монетосина большая.
Мені кажеться, це ця п'ятак 24-й.
Може быть, да.
Відкриваємо?
Ну да. Ух ты, охренеть.
Ні, йо-моє.
Николай Второй.
Цар. П'ятак, ну царський.
Класс.
Зараз почищу.
Там ну вода.
О, бачите? 1872 рік. Ось така монетка. Ось бачите, натрапив на кухню. Ось шматок печки. Це Валентин яскраву бутилочку знайшов. Переливається.
Ось тут монетку знайшов, схожу на 2 копійки. Так. І десь сюди сигнал. Так, ось, ага. Ось, дивіться. Десь тут кераміка валяється. Так. Щось я потеряв. Десь бачив. Десь бачив тут. Ага, ось. Бачите? Це тоненький фарфорчик. Так, ну і ось отут щось у комочки. Де воно? Ось комочок. Так. О. Ось. У цьому комочці щось є ось. Будемо дивитися. Так, піном. Ось і тут. На жаль, шматок меді. Тут жили люди. Вон, бачите? Хлопці та дівчата, бачите? Жили люди. Кирпич битий. Робили водосховище, все затопили. А там, он, бачите, фундаменти. Ось фундаменти. Ось фундаменти. Ось отак. Ну, а ми продовжуємо. Натрапив на купу кераміки. Подивіться тільки, які глечики були. Ось. Ось отак. Оце ось знайшов. По льду, мабуть, ходили. Оце люлька, мабуть, була, ложка. А ось оце. Ось бритва. Вон, подивись.
Як успіхи?
Подивись.
Бритва, ложка алюмінієва.
Да. Люлька, по-моєму. Ні, ось оце.
Ну, то не знаю, мені кажеться,
А?
з керосинки. А це не
Ну це я не знаю.
Ну, тоже не знаю. Кераміка бомбезна.
Ну це я і виложив. О! О!
Копійка 24-го года.
Знайшов, молодець.
А може 25.
То, що ти хоч.
Сейчас я помию.
Давай, мий.
А мені кажеться, що... Ну, це ранні совєти, це точно. А якби ще 25-й, може.
Ну да. Мий. Ну да, на жаль.
Единичка і колоски воно видно.
Да, на жаль, ми не побачимо рік.
Да. Нею зерно молотили. От отсюда стане так.
Ага, бачу. Як називається?
Гармаш.
Гармаш. Оце знахідка.
Це з камня, це ложили отак цей снопи, типа з пшеницею, і коньми тянули його, і вона молотила його.
Ух ти. Тут дирка була, да?
От. Да, должна. Ну він не цілий, він одломаний. Там по краям, вони не сквозні дирки, а такі ось. Брали.
А, я перший раз таке бачу.
А, бач?
Ну.
100%.
Давай, показуй. Ти ж казав, серебра нема, да?
Це не серебро. 70, 72 у мене показує. Чіткий сигнал, диви.
Ну копай.
Зараз перевіримо. Є тут серебро. Это золото.
Та золота не може бути, ти що?
Сейчас на камеру раз. Золото.
Та то глибоко.
Да, сейчас. А не, аппарат.
Да, там. Та щось велике. Ні-ні, воно там.
Воно тут. Ні.
Та де ж воно?
Що воно?
Воно, на.
Оплавок якийсь алюміній.
Ну там у ямі щось.
Зараз я копну. Ну, щось важке таке.
Ну да, а ну давай, докопай.
Ладно.
Докопай. Ну то я тобі кажу, це желізка здорова.
Та вже все.
Ну викопай, там же є щось.
Та є, ну, так, тут вже не.
Шмурдяк, да?
То вже не те.
А де воно? Ну, коротше, шмурдь. Ну, значить, я не профукав.
Камради, ви такого, мабуть, ще не бачили. Дивіться, на що я натрапив. На муравейник. Муравейник. Ну, тільки не з мурав'їв. Що воно таке? Непонятно. Включив камеру, бо знайшов цвіточки. Гляньте. Листопад місяць. Цвітуть цвіти. Бачите? Бува таке. Ну ось, о, дивіться, камради. Ось помост на висоті, мабуть, 1,5 метри. Ось уходить на берега. Тут колись вудки були. І дивіться, де зараз знаходиться вода. Оце було водосховище. Оце все було водосховище. Оце все, що залишилося. Вон. Оце і все. Мій приборчик щось розрядився, мабуть, плохо зарядив сьогодні. Взяв аську. І ось надибав на сигналах, дивіться. Ну, десь глибоко. Буду копати. Може, він на півштика вирив, а воно не появилось. Будемо дивитися, що воно таке. Ну, сигнал явно цвітний. Що, консервна банка, мабуть. Опа! Не повредіть. Звенить дуже яскраво. Дуже яскраво звенить. А що воно таке? Подивимось. Монета. Ей! Да? Монета. Монета. Причому царська. А ви дивіться, яка глибина. Монета 100%. Да, вон. Царек, зараз помию. Гляньте, глибина. Дивіться.
Доколупав, блин, гляньте. Більше, ніж пін. Оце глибина. Наступний сигнал. Знайшов монету. Аська. Аська, ось дивіться. Ось, буквально на поверхні була. Тут уже хожена, перехожена. Це ж монета лежить. Як ви вважаєте? Монета. О. О. Зараз помию. Ні, якесь колесико. Колесико якесь. Ну помию зараз. О! А так хотіла, щоб монета була, бачите? Якесь колесо. Мідне. Від чого воно непонятно. Ну ось так. Тиша стоїть, рибаки пороз'їжджались. Ну, ми ще походимо. Ні, ну правда, ось машина рибаків стоїть, вони десь плавають. Ну ось отак. Дивіться, Валентин знайшов оце одна і ось друга, да, рядышком.
Вони рядом.
У нас є підозра, що це, да, що це срібло.
Це копійка, а це двушка. Ну, і вони, бачите, з цвітом.
Угу. Бачу. Не пробував там терити.
Та не, воно, ну, геть за, ну, що тут.
А.
Я не хочу зламувати, тому що якщо це серебро, це, оце окисли, ці можна розтворити, це буде серебро.
Ну да. Так, камради, завершили ми сьогоднішній коп. Ось ще шмурдяка назбирали.
Очищаємо річку.
Да. Ось отак шмурдяка назбирали. Всякого разного там. Ось отак. Вон, бачите, яка кераміка гарна. О. О. Ну, в общем, отак от. Це шмурдяк. Ну і зараз воно, рибаки вже приплили. І ми збираємось. Ось. Ось, дивіться. Ось такий улов.
На двоїх.
На двоїх, да. Оце Валентин нашматував.
За цілий день, блін.
Так, ось це копійка, мабуть, 25-й рік. <laughs> Да?
Та 24-й. Та, звісно.
Ну, подивимось. <coughs> Ну і оце.
Я помию, я вам скину.
Ви їх бачили. 5 копійок, 2 копійки, копійка, хрестик, пуговка. Наперстка ще знайшов. Ну, це ось, мабуть, дві радянські монетки. Ось отак.
Ось такий сьогоднішній коп.
Не пусто, но і не густо.
Да. Ось так. Сонце сховалось. Поїдемо додому. Всім добра і до нових зустрічей.